Костели польського Кракова, топ чотири. Костел Святого Войцеха. На головній площі Кракова знаходиться невеличкий та один із найстаріших костелів у місті, збудованих ще в одинадцятому столітті. Щопонеділка в рамках безкоштовної екскурсії з дев'ятої до п'ятої можна потрапити в його підземелля, де знаходиться музей. Костел Святого Франциска Асійського. Разом з францисканським монастирем формують унікальний СакральнийКомплекс Кракова. Костел один з перших в місті отримав статус малої базиліки. Вхід завжди безкоштовний. Години відвідування: будні з десятої до четвертої, неділя та свята з тринадцятої до п'ятнадцятої. ПетропавлівськийКостел – римо-католицький костел в центрі Кракова. Храм споруджено єзуїтами на зразок Іль-Джезу в Римі. Зведений впродовж першої третини сімнадцятого століття. Графік роботи перевіряйте на сайті. Базиліка Найсвятішого Серця Господа Ісуса. Храм є одним з найбільших у Кракові, а його шістдесятивосьмиметрова вежа – одна з найвищих у місті. В костелі постійно проходять органні концерти. Вхід безкоштовний.